Найбільші злочинці – це політики. Згідно з вами, але є нюанс. Ті політики, вони звідки взялись? Вони що, нам з неба впали? З Марса прилетіли? Може, їх інопланетяни привезли сюди і посадили на ті посади? Ні, їх всіх обирали на вільних і демократичних виборах наші ВИБОРЦІ. Тож головна проблема – це ВИБОРЦІ, які обирають, свідомо обирають злочинців, бандитів, україноненависників, всю погань, чужинців, все, що можна буде, вони все обирають. Тільки не обирають нормальних, порядних, культурних, чесних, справедливих патріотів, націоналістів. Оце ні, це зась. А всякі шмельці не обирають. І тому ем, головною проблемою, яку потрібно вирішити, це змінити виборче законодавство. Для того, щоб усунути від виборчого процесу людей, які не розуміються на політиці, які обирають всякі е, лайно в нашу владу. Їх треба усунути. Тому я ініціюю е, позбавлення виборчого права значної частини українців. Тому я пропагую обмежене виборче право, щоб значна частина громадян України не мала права голосувати. Ну і бути кандидатами. Бути кандидатами звідти треба позбавити цілі категорії людей, згідно їхньої належності до різних політичних партій, до Руської православної церкви, до, до іншої тої зарази чужинської. Ми маємо навести лад в політичній площині. І лише тоді у нас буде держава нормальна, коли у нас будуть політики нормальні, за яких ви не будете писати, що вони злочинці, а за яких ви будете гордитися і, і плодами їхньої праці користуватись, шанувати їх і багатіти, багатіти, бо українець, він має бути багатий. Це є нормально, це є правильно. Тож, шануємо пане українці, гуртуємося і перемагаємо. І голосуємо завжди за українців.